Happy Wheels, і сьогодні ми граємо в цю опасненьку акулку. І що тут треба робити? А я поставлю, що мені вже 60. Хе, нормально, мені 60. Справді мені 8. Дивіться на цю акулу. І вони всі б'ються. Всі акули б'ються проти цієї акули. Я тобі це хто? Годзіла чи хто? Вау, оце класна акула, я її хочу. От тут така червона, червона в куточку червона. І з ким таку штуку завершену. Плей. Що мені робити? А, два музика. Я не люблю музику. Хто не любить музику в іграх? Я люблю лише деяких. А так я взагалі ненавиджу музику. Музика це фу, фу, фу. Ненавиджу. Дивіться, я пливу за рибку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мотаємо круги. Добре, зроби, як вони показують. Прямо так само зробив. Ой, давай, грузися, що так довго? Вже минуту грузишся. Ой, ну давай! Я телефон розірву. Ой, добре стало. О, до, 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 до. Ех, походу буде 2 минути воно грузитися. Це, напевно, то, що вже багато людей підключено до інтернету. Ви які коти бачили? Це коти мого аккаунту на Бравл Stars, тільки одиночку можна піддивитись. У мене там 6К. 6К. 660К. І в мене скількись там бравлерів. Скількись там. Ой, оце я скоростний. Куда ви тікаєте? Та чекайте. Ну, чекайте, я вас кажу. О, я кажу, чекайте. Я, давай. А ти взагалі офігів чи що? Давай сюди ходи, я людей не жалію. Мені здало, що птахи під водою плавали. Вау! Вау! Золотий вік. Ля-ля-ля-ля-ля. А можна до берега приплисти? Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва.
Ладно, я з'їв пеликана. І що це мені дає? А, у мене є ривок тепер. Уй. А ні, він так і був. Хе, прикольно. О, зразу пеликана з'їв. А я можу як камінчик по воді плюскатись? Та, може, прикольно. О, золота людина, аля-ля-ля. Чекай, ходи сюди, я сказав. Золотий вік. Стоять. Плисти десь їсти крабів. Хам. Що ви хочете з мене? Що за музика тупа почала грати? А, мене стріляють. Мій ривок пеликан, хам-ням. Смачний пеликан. Ой, опа, я з'їв якусь фігнюшку.
Ну, та я би що? Ні, нічого, може так пропало, і головне, хвилини йдуть. Та й телефон заблокований. Так? Та де я дзвонив? Я ж Я говорю,
Ти ж гівно? Я так смішно, послухайте це. Чекай, ти куди? Чекай, блін. Ви чули це? Ай, блін. Хе-хе-хе. Так, це що таке? Що за фігня? А, ням-ням-ням-ням, риби, як я вас люблю. Так вічно мечтав. Тобто мрія. Що за пеликани ще одні? Це хто такі? Я їх не знаю. Що це таке? Що це за музичка тупа почала? <gasps> Ніфіга собі їх багато. Ех, я не встиг. Що таке? А, мені треба жерти, блін! Ходіть сюди. Ходіть, я сказав. Ти не втечеш, ти не втечеш, ти не втечеш, давай. Так, так, де воно, де воно, де воно? Та це черепаха. Черепаха, аха, аха. Де ви? Це акули? Хай мені здалось. <gasps> Ніфіга собі риби клоуни. А ні, це не клоуни. А якби це були клоуни? То клоуни, слухайте, то клоун. <coughs> Клоуни, які кашляють. А, він мене отруїв, гівно собаче.
Гімно. Хап. Та дайте сюди риби, ви тупі. Я. А. Прям на дні здох. Ні, я не буду нічого. Бідний, бідний я. Боже мій, що таке стало, що в мене ж телефон заглючив? У мене другий level. Ура! S? Що мені цей S дає? Це я крутий. Четвертий level. Ніфіга собі я. Крута бабка. Знову цей суперзавр. Суперзавр. Стоп! Я зараз. Папа. Нічого собі опасний.
Ей, я перейду. Та йди, я собі гадаю, там треба мучити. Ей. Я знаю, що.
Ех, я не можу нічого купити, жалко. А чо? Вау, який велетень. Цей менший якийсь, мені здається. Елка. XXL. X, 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 XL. Уй. Що ж собі акульонок? А я акульонок ту-ту-ту. Тобто, це що за? Як у мене може бути собака? Під.
28, по-моєму. 8 січня. А це що таке? А що це таке вон там? Що це? Що воно?
Я сюди не хочу, дайте я планету поверну.
Сказали раніше карантину.
Ой. Золоте місце. Це знаєте, як багато акул. Навіть маленькі. Ще якісь роботи акули. Ще якісь чумні доктори. Чумні доктори. Нормально я сказав. А, це Годзіла, це робот Годзіла, це Годзіла, це Годзіла. Тут у нього якась, я походу, USB колонка є. От вона.
У нього в роті є біколонка. Тут якісь непонятні акули всякі. Давай, грузися, мені скучно вже. А я ще турбіну. Нічого не понимаю. Ой, я вже не знаю, яка година, але я так хочу спати. Капець, капець, піп, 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 піпець.
Та бо батьки
Баба, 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 баба. Ти знаєте, там моя мама говорить.
Ну, але чекай, для таких, а для дошкільних школі.
Сам не знаю чого. І не знаю за що. Я черепаха, аха, ах. Що, тюлень? Там золотий тюлень. Ви бачили це риби? Та я вас не буду їсти. Ну ходіть сюди, подружимося, я вас не буду їсти. Чого всі такі лякливі? На айсберг! Ура, я на айсбергу. Ах.
А що школа,
Чо пінгвіни у воду не стрибають?
школа буде?
Я їх би з'їм з радістю. О, тюлені! Тюлені! Тюлені, я тебе дожену. Якось поломити цю схему. Уа! Ява! Тюлені всі сюди. І ти теж спускайся. А, я, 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 я. Я, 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 я. Уї, прикольно. Ходить жерти, кого ти там жереш? Він землю тільки що жер. Це нормальна риба. Це саме дно пливем. Сказав, хто тут є?
Так, автобуси будуть. Та й продуктові
Ау, тут хтось є?
аптеки.
Тут хтось є? Ау. А мене риби кусають, зарази. Чого вони так зраділи, коли мене вбили? Якось мало мені дали наград. Ну, на цьому я буду прощатися. З вами був Ані Мані Games. Всім пока-пока.